Один з багатьох російських механізованих накатів на Костянтинів кучами російського механіка водія. Погляд середини та ззовні сталевої хвилі, що розбилася у українську оборону. Сталеба колона впевнена у своїй силі вивезть на спокійні, здавалося, вулиці. Але вже за мить подан з українських захисників, припавши до пречого, встиг спокійно захопити та вразити з Джавеліну. І ми бачимо від окупантів це вручання. Проте яскравий спалах не зупиняє колону рашистів, і вони пруть далі. І поки очі рашистів були засліплені від першого кербитого велетня, оператор Джавелін вже переніс працю. Друга ракета летить повше відпрацювання та акторії, але її фінал такий ще не влаганий. Ministerstvo ostrilo jabrčko, za kjer ga sekund tehnika pretvorujece na polajče flakal, o hustej masleni z dočorne pim, kovalom piti imajece nad nejo, mov pohodo nestja. Далі ще цікавіше, тож додивіться то до кінця. Друзі, перш ніж продовжити підтримайте відео лайком, якщо вам подобається такий формат. Пимо за вашу підтримку. Накат продовжується, а тож на передовій покритті, кілька кілометрів від вулиці працювала інша ланка української оборони. Оператори FPD-дронів. Їхня робота холодна, точна технічна. На моніторі окуляри віртуальної реальності там чаше передон с камера дрон зображення. Освайч, що біжить уперед і кілька пікселів на горизонті. Ціль. Їхня пташка з підвішеним зарядом це не зброю масового ураження. А скальбері і ми бачимо влучення перебору через першої особи. Ці іскри ніби ховалі вдари в позалізу, але в тисячі речів інтенсивніше. Згодом зупинили техніку було добито, однак сталевий потяг окупації, хоч і скорочений та пошмакований, ще рухався. Вперед не зупинили накат, вони лише зробили його більш скаженим і безглуздим. Ми бачимо, як деякі одиниці техніки РФ навіть з полум'єм після влучення продовжують рух. Тому наші воїни теж не зупиняються. We batch more the stone jaki od 6,50. Наші воїни на не зупиняються, продовжують туши А чи ворог не намагається давити кількістю. І ось ще наточне влучення побронія. Бачимо ще раз влучення від першої особи. Техніка расистів решистів нече накомічає втрат і передає. На одному із відтинів поля бою працює також ворожий танк, намагаючись продавити іншу сторону опорони ЗСУ. Зрозумівши, що він в впасте, відкатується назад і разом з нами стає свідком надпотужної детонації броніра. Тож наші дроноводи одразу беруть причіл цей зупинений танк. Декілька вручайні техніка палає на ножах. Oruč do rozvíku je naše chlupci pomíčají takožké nuté dánky v saráji i dřížké nadějové přestupky mi zazálejí dající do třeba v cíl. 7. dánku Наслідки патової ситуації приймають окупанти як наказ до нової, ще більш відчайдушної спроби. Броня РФ підвозить та висаджує піхоту, намагаючись прорвати оборону вже за допомогою живої сили. З іншого боку, вулиці з украдя, що вже випробуване, лунає останній вирішальний постріл. Джабелін працює як ключ, що остаточно замикає замок. Піхода, яка втекла вискочити у паніці, ховається в бліндаж, але їхній шлях уже простежено. Оператор FPV дрона ще зазвичай летить далеко в тилу. Вже бачить на моніторі цю групу втікачів. Він називає такі вирідем доставкою цукерок. Потужна детонація і сходом ми можемо бачити наслідки масованого накату. Рашистів було настільки багато, що накат ще повністю не було відбито. І ми бачимо, як техніка продовжує рух. Вони повзуть вперед, не з вірою в успіх, а з останньою трусовою надією. Подейсь за лінію фронту на безпечній відстані працює їхня остання страховка, реактивна система залпового вогню «Аград». Але українська розвідка вже давно працює, поки «Аград» веде свій безпідставний обстріл, на нього вже отець не снаряд артилері, а щось набагато тихіше і невловиміше. Наші оператори турнів за допомогою скейтів утилізують ворожий РСЗВ. Але працює і друг елемент важлива ланка, дрони сапери та радіоелектронне і боротьби. Вони підіймаються вище, оглядаючи поле бою стратегічним поглядом. Їхні цілі тепер не броня, а нервова система ворожого підрозділу. Паралельно з цим працює команда добивання. Це холодна прагматична робота, палаюча техніка ворога. Це не лише символ перемоги, а й потенційний ресурс. Її не можна залишити, щоб ворог мав шанс її відтягнути та відновити тож ФПВ-дрони один за одним заходять на останній залп повже вже кинутим, але ще не знищеним машинам. Останні хвилини – це агонія, захоплена на біду з ворожого борту. Камера віщує, що прямує за передньою машиною, яка повзе на чопоранений звір. Раптово спалах, і ось вона – кульмінація всього жаху для механіка-водія. Його нервова система розірвана годинами страху, нарешті дає збій. Броня зупиняється, але не надобхо і ми бачимо, як піхота вистрибує з підбитої оданичі техніки, яку з ходом кинуту, наші воїни доблетова нам. Останній ворожий накат на костям пенівку і задихнувся б імпературовся і сталового кулака, на розрізнених, Переляканих людей кинутих своїми ж командирами і набалаючи уламки техніки, які тепер лише збруднюють українську землю. Тож, якщо вам подобається даний формат, поставте лайк за своїм бажанням, а також долучайтеся до збору для наших воїнів. А ось хороший приклад того, як сучасні технології, такі як дрони зі штучним інтелектом, допомагають да українським захисникам ефективно захищати країну. Застосування цих технологій для виявлення та знищення ворожої техніки збільшує почні і зменшує ризики для життя українських солдатів. Можливо відзначити високий рівень інноваційності та адаптивності українських військових, і успішно інтегрують передові технологічні рішення у свою оборонну стратегію. Такі розробки підкреслюють, що Україна не лише мужньо оборониться, але це є однією з провідних країн у сфері використання нових технологій у військовій сфері. Це пишає кожного українця та викликає повагу всього світу. Далі кадро зміщення російської, ймовірно, БМП 2 з Мангалом у місті Покровськ Донецької області. Наші воїни спалили БМП прямісінько у гаражі за допомогою дронів. Замасковану техніку наші дроноводобразили, та ми можемо спостерігати, як яскрава та потужно вона палає. Гараж перетворюється на Багельню біч. Їхові кунтатуари вириваються по тужній язикі повної, фарбуючи нічне небо в оранчево-червоні куляри. Хустий чорний масляний степінь коваром підіймається в хору. Заходить паливо, боєприпаси та замасляні машини. Це не просто пожежа, це кип'ятіння заліза у металевому саркофазі. Манхав запрацював на повну. Знищення російського БДР-82, Атез Мангалом у населеному пункті Леонтувачі Покровськ Донецької області. Бачимо потужний вибух до розвідкою бачимо, як палає ціль. Ще один палаючий свідок подаскера 6. Нещодавно бійці Хурупночі знищили російський винищувач міг 29 на території е до Кача, тимчасово окупованому Криму. i dodać broni w chór pod apów i ajda drognie leciało do kaczyń i kąpłek z jednym dreszc w pobliżu sinferu oborami. Do wam za waszą ochotę, poczem możemy haneba, przeczą obowiązkowo, bo Do zustery